Всім доброго ранку. Зараз я їду на ставок, будемо кидати магніт і шукати щось археологічне. Надіюсь, сьогодні буде улов гарний. Зараз ми вже приїхали на місце, де будемо кидати магніт. Ззаді мене ставок. Я не знаю, звісно, скільки йому років, але думаю, тут щось можна буде витягнути. У переважно в таких от ставках саме більше, саме переважніше витягують часів Другої світової війни. Снаряди, патрони, можливо, танка витягнемо. Яроха, от мій брат, вже готовить магніт.
Поисковий магніт вже в роботі. Магніт на 100 кг. Ручної роботи зроблений сам власноруч.
Тому зараз будемо йти прощупувати дно. Зараз йдемо в кінець ставка. Я взяв мачете, будемо прорубувати собі дорогу. Правда, сьогодні жарко, але я вирядився як сирун на сковзанку, блін.
1 мая, травневі свята.
<laughs> Не було нічого такого грязного одягнутися. От. Зараз буду згадувати своє минуле археологічне. До речі, я 5 років підряд копав, шукав археологічні розкопки. Одного разу ми навіть знайшли золото. Село Нетеребка, якщо не помиляюсь, Черкаської області ми знайшли скіфське золото. Так що прикольно. Надіюсь, сьогодні нам теж щось пощастить знайти. Да, Яроха? Право першого кидка надається мені, як почесному археологу. Зараз будемо кидати магніт. Трохи поб'ємо шкреків. Ну що, готові? Готові?
Да.
Ми вже зробили пробні закидони, от, але дуже короткий трос оказався. Зараз йдемо до машини, пошукаємо, може, якусь вірьовку, щоб довше було. Тому що хочеться закинути чим подальше і наловити чим побільше. Вирішили зробити невеличку обідню перерву.
Ні, нормально.
Вот
Ні, водочку лучше.
Смачно.
Ну, стаканчик, налий пів стаканчика десь.
Ухуєлі.
Владічок.
Тут не ловить зв'язок. І як ви думаєте, що робити, коли не ловить зв'язок і немає інтернету? Береш м'яч і граєш у волейбол або футбол. Природа. Зараз будемо згадувати дитинство. Зараз йдемо на другу точку. Тут є кладка, яка веде прямо в ставок, ще один. Тут отако поряд три ставки. До речі, в селі Іскрено біля Шполи знайшли в такому ж самому ставку два німецьких танка.
Да.
От, да, і
Вагою 410 тонн.
з екіпажем, тобто вони більш всього, що переправлялися по дамбі і провалилися. Два тігра.
Нормально у нас все.
Блять. Все на сомплях тримається. Потрібно магніт тягнути по дну, і тоді може щось витягнеш. Так. Де тоне, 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 тоне.
Да, да.
<laughs>
Ну хоч щось.
Мені як археологу зі стажем, це, звісно, трохи стидно таке от знаходити, диряве корито. Ну, блін. Сьогодні нам попадаються одні гвозді, корита, банки, склянки.
Банки.
Потрібно буде поїхати в Корсунь. В Корсуні там точно була, там була битва Корсунь-Шевченківська, там точно можна було буде щось цікаво познаходити. Бо в ставку навряд чи щось такого ти знайдеш, тут нічого такого видатного не було.
Кроме ржавих гвоздів.
До речі, ми недавно були біля Львова, Кам'яна Бузька є. Село таке недалеко біля Львова, Кам'яна Бузька, то ми там кидали магніт, правда, такий здоровий магніт, і ми витягнули ну, мінімум 4 снаряди, такі от, що з літака скидали снаряди, не розірвавшися. Перші рази страшно було, думали, магніт кинемо вже в річку. А прийшов там мужичок один, який місцевий, бере так того снаряда ногою магніта от хиряк, одірвав снаряд, назад у воду вкинув. Нормально.
То ми там понаходили багато що, там і ножі понаходили, і патрони, і гільзи, тобто дуже багато всяких приколів. Там мужичок один взагалі знайшов був коробку желізну, де хрест був німецький, продав, там 30 тисяч євро, якщо я не помиляюся. Та ладно, що патрона?
Тільки от друзья. Патрони, друзья. Де?
Офігеть. Ну хоч щось.
Де?
Може до вечора ми і ружьо зберемо, вже патрон у нас є. Це гільзи, да? Прикольно. Ну, теж приємно, приємно. Яроха щось ніяк не може вгуманитися. Тяне і тяне. Що там ще, Ярик?
Така.
Ого! Ха-ха-ха. Сачок. Це, походу, сачок, хтось впустив в воду. А ну, Яроха, впадеш у воду, буде отличний кадр для Ютуба.
Рибацькі цацки.
Да, рибацькі цяцьки.
Ох, і сачок! Ти попробуй, який він важкий.
Та ні, він грязний.
Спочатку ми витягли патрон, потім ще железяку, а тепер аж сачок.
Ну нічого, скоро ще щось толкове може витягнемо.
То він і так толковий.
Козацьку. Було прикольно б козацьку зброю витягнути, реально прикольно.
Ну і так уже находки дивись.
Находка, находка века.
Находка є.